Скажіть, будь ласка, що для вас значить вишиванка?
Вишиванка для мене – це ідентичність, це єднання, це унікальність і це пам'ять.
Одяг вільних людей, а також зв'язок із предками.
Моя вишиванка – це подарунок від мами. Для мене вишиванка – це мамине тепло.
Вишиванка – це наш генетичний код. Це те, що кожен з нас несе у своїй душі і в своєму серці.
Це історичний одяг мого народу, який завжди приємно носити, завжди приємно одягати, який завжди створює чудовий настрій.
Це символ нескореності духу. Це спосіб сказати без слів: це моя земля, це моя країна, це мій народ і, звичайно, це моя історія.
Для мене вишиванка – це справді генетичний код нашої нації, наша національна святиня.
Це міцний зв'язок між поколіннями, який об'єднує нас сторіччями.
Це про традиції, тяглість поколінь та збереження пам'яті.
Це спадщина, яку я передам наступним поколінням.
Це наша унікальність та наша історія.
Це краса, що мовить серцем.
Наша самоідентичність, історія та коріння.
Це незламність, вишита хрестиком.
Кожен шов на вишиванці – це відзеркалення нашої неповторності і краси душі.
Історія мого роду, так як вишивка – це стиль мого життя, мій релакс, мій відпочинок.
Це не просто одяг, це сім'я, оберіг і пам'ять.
Це те, що на рівні з українською мовою ідентифікує нас як націю, українську націю серед інших народів.
Вишиванка – це стильно і модно.
Вишиванка для українок – це як перше письмо, яким вони закарбовували свої мрії, побажання та сподівання.
Це про те, як бути українкою сьогодні в етноелементах і деталях.
Витончений шедевр української душі.
Вишиванка – то одяг вільних українців, вільних людей.
Вишиванка – це символ порядності і чесності.
Символ духовної цінності української нації.
Наша культура і наші традиції.
Це символ любові і святковості.
Пам'ять про моїх предків, про їхні здобутки та досягнення, про їхню силу, яку вони передали і мені.
Символ української культури, мудрості, здоров'я і краси.
Це наш Чернівецький національний університет, тому що саме в теренах цього університету зародилося свято у дві тисячі шостому році.
Це не тільки національний символ, але й знак нашої єдності.
Це спадщина нашого минулого і це гордість нашого українського майбутнього.
Це моя душа і зв'язок з родом.
Це символ здоров'я та краси.
Це генетичний код, який зв'язує багато поколінь, здоров'я та миру родині.
Це давні традиції наших предків.
Це є е, оберіг нації.
Це вираз національної гордості та ідентичності.
Це є не тільки сорочка чи рушник, це є код нації.
Це наша святиня.
Це сила. Це про те, що я не одна, про об'єднання.